Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як завжди, три позиції. Хочу вам подякувати про, е, за вашу підтримку, за ваші чудові е, вподобайки, чудові вподобайки. Це я так ще не проснулася з вподобайками. Ось, е, за ваші приємні слова, побажання, гарного дня. Це підтримує. Просто, щоб ви розуміли, це надихає. Ось. Знаю, що я для вас роблю, що вам це потрібно. Гаразд. І а, через те, що я роблю це завжди наперед, не, не торкаємося теми політики, тільки а, ваші особисті справи, тобто ваш день, яким він буде. І підказочки, можливо, від Таро. Гаразд, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, якийсь обмін буде, обмін товарами, купівлі-продажу, якийсь обмін ресурсами. Це навіть, ви знаєте, по цій карті може навіть проходити обмін а, думками, хорошими ідеями, порадами. Ресурс – це говорить про те, що ви кажете, гаразд, у мене є сьогодні час, я тобі допоможу. Це якийсь подарунок, це якийсь презентик може бути, як вам, так і ви комусь. По цій карті йде спілкування, раціональне спілкування. Тобто люди обмінюються думками, своїми планами і тому подібне. Ось якось так. Це навіть сьогодні дуже добре планувати. Ось так скажемо навіть. Пораду я сказала, можна планувати, можна обмінюватися, купівля-продаж, все дуже добре пройде. Хто квартиру, хто машину, хто якусь дрібничку. Карта номер два. Тут теж у нас ідуть монети. Тут була шестірочка, тут у нас лицар. Дивіться, якась дорога очікує вас сьогодні. Це дорога нелегка, кажу відверто, можливо, трохи нудна буде, можливо, трохи нецікава, але вона вам принесе якусь копійчину. Не просто так ви поїдете. От, наприклад, вам шеф скаже поїхати туди-туди, виробництво якесь відвідати чи ще, там вас або нагодують, або дадуть вам тормозочок з собою, або ще щось. Тобто вам буде як винагорода за цю дорогу. Правда, це невеликі гроші, правда, це невеликі якісь подарунки, але це щось, що ви зможете, як сказати, якийсь ресурс. Ось якось так. Тут, можливо, хтось заробить на відпустку, що я маю на увазі, лишні години. Тобто, хто, я не знаю, чи в Україні теж так можна, наприклад, ви працюєте, забагато працюєте годин, і вам скажуть, все, ось ці години ми вам запишемо, не, не, не виплатимо, комусь, можливо, виплатять, а комусь скажуть, ми вам допишемо до вашого, до вашої відпустки. Ось якось так. Хтось з дороги, хтось в дорогу збирається, або ще якось. Але дорога, так скажу, нелегка, така утомительна. Карта номер три. Тут у нас сімка жезлів. Мої дорогенькі, по сім, сім, сімір, сімка жезлів, вона говорить про те, що вам прийдеться сьогодні відстоювати свої права, свої обов'язки, відстоювати себе, свої мрії, свої вподобання, свою позицію. А, можливо, свою неординарність. Тобто ви не схожі на інших і вас можуть затюкати сьогодні, зацюцькати, чи не зацюцькати, а так, знаєте, зневажливо до вас. Відстоюйте себе. А, наполягайте на своєму, все рівно. Наполягайте на своєму. Це в якійсь степені боротьба, вам знадобиться енергія, і вона у вас буде. Ось якось так. Тобто, таке враження, що, можливо, на роботі, вдома вас не побачать, вас не зрозуміють, тому тут треба пробиватися самим. Ось якось так. Відстоюйте своє. Немає значення, де. Ви е, людина, ви індивідуальність, ви особлива людина. Ось тут показують, що ви особлива людина, не така, як всі. Ось. І це правильно так. Ми не повинні бути однакові. Відстоюйте себе. А, бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!